Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа двадцять вісім розділу планування. Тема: Створимо план дій для формування планування з одного питання. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер смартфону, або наберіть форму самі чи замовте у нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповіді. Форма на екрані буде сорок секунд, ви можете зупинити перегляд відео настільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та а вже ж залиште під ним свій розумний коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше людей стануть щасливіше і випромінюватимуть щастя, стане щасливіше суспільство, оточуючи вас люди наповнюватимуть більшим щастям і вас. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути уроки вісім і дев'ять розділу «Сила волі». Посилання є внизу під відео. Саме в них ми проговорили обов'язкове формування плану дій. Не списком дій, а конструктивним планом з залученням контролерів та відзнакою покарання. Все те, що допомагає і мотивує до роблення потрібного. Все аналогічне варто зробити і для питань планування. Тому ви для вирішення визначеного вами питання в нижче наведеній формі зможете вказати дії, які вважаєте потрібні для вашого планування, з переліку тих дій, які ми обговорили і визначили в вправах від першої до двадцять сьомої. Успіху вам! Запишіть в свій блокнот рішення або в електронну форму і після роздрукувавши, поставте свій підпис під написаним, це додасть вам е, відповідальності. План дій для формування планування з питань. Номер, пункти плану, рекомендований час, дата виконання, контролер, штраф, відзнака, дата виконання, результат, штраф чи відзнака.
Хай ваш план реалізується, і ви досягнете омріяного планування з певного питання. Варто зазначити, що пророблена вами робота дасть вам можливість в усьому досягти необхідного планування. Бо, знаючи технологію і проробивши всі практичні вправи, можна досягти багато чого. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення плануючих і впевнених людей. І будемо жити в відповідальному, щасливому суспільстві. Виконайте тридцять дві вправи з теми планування. Вони на YouTube каналі будуть в вкладці розділу планування практикум. Та ставайте плановіше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте наш, нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас зробимо ще багато корисного і потрібного. В наступному відео ми будемо робити підготовчі питання для формування планування з багатьох питань. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.